Доброго ранку, друзі. Середа, шістнадцяте квітня. День, коли світ вирішив одночасно врятувати слона, залишитися в піжамі, кричати голосом про стрес і ставити крапку з комою в речення, яке ніхто не просив писати. Це ранкове шоу, де ніхто не знає, що відбувається, але як мінімум я переконаний в тому, що ви маєте про це дізнатися. Ми починаємо наш Р про ранок. Отже, сьогодні день врятування слона. Якщо ви зранку не бачили слона, який потребує порятунку, не радійте. Можливо, це ви той слон, втомлений, перевантажений відповідальністю, з какао в одній руці і звітом на сорок дві сторінки в іншій. Врятуйте себе, зніміть напругу. Бо як не зняти, якщо сьогодні ще й день піжами на роботі? Ідеальний час, щоб нарешті визнати, отой костюм із Zoom-дзвінків дві тисячі двадцятого року – це була ваша піжама, і ви були щасливі. Але не все так легко, бо сьогодні день обізнаності про стрес. Не уникнути, не побороти, а просто окей, я у стресі. І що тепер? А тепер дихайте і одягніть піжаму, і тримайте слона подалі від боса. Далі, Всесвітній день голосу. Голос – це більше, ніж просто звук. Це те, як ви кричите в подушку, коли не здали дедлайн. Бережіть голос і не лише фізичний. Ще сьогодні Всесвітній день крапки з комою. Це не лише пунктуація, це коли життя сказало все досить, а ви відповіли кома і продовжили. І на десерт День Чарлі Чапліна, людина, яка змушувала світ сміятися, навіть коли було не смішно. Цікавий, але не підтверджений факт: на конкурсі двійників самого себе Чаплін якось посів третє місце. Що сталося потім, фактів небагато, але це ще одне підтвердження, що в житті буває всяке, головне, як на це реагуєш. Про іменини. Із святом, друзі, Леоніди, Михайли, Павли, Ніки, Василіни, Галини і Ірини. Нехай ваш сьогоднішній голос буде потужнішим, ніж стрес, і м'якшим, ніж улюблена піжама. А тепер про сьогодні в історії України. У тисяча шістсот тридцять другому році заснували Києво-Могилянську академію. З того часу українці офіційно отримали дозвіл сперечатися з викладачами. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році нам дали код плюс триста вісімдесят, а це, між іншим, міжнародний знак якості. Поки інші ще розбиралися, ми вже дзвонили у Європу. А у двохтисячному році референдум. Люди сказали менше депутатів, більше відповідальності. Сказали і пішли чекати. Чекаємо досі. Але крапка з комою ще стоїть. Ну і про прикмети. Якщо сьогодні грім, готуйтеся до врожаю хліба. Але якщо почуєте гуркіт у голові, це ще не грім, це дедлайн. Якщо проливний дощ, літо буде спекотним, а поки тримаєте капюшон і мрієте про кондиціонер, якщо ясно і сонячно, літо буде сухим і якраз в той момент, коли ви вирішите посадити огірки. Що сьогодні не можна робити? Сьогодні не можна лаятися і сваритися. Зовсім, навіть у думках, навіть у пробці, навіть у монобанк-чаті. Не можна брати або давати в борг, навіть якщо тільки до завтра, бо до завтра це такий собі зомбі-день, вічно не настає. І головне, не відмовляйте в допомозі, бо сьогодні кожен із нас трохи слон, а завтра, може, саме ви потребуватимете когось, хто тримає піжаму і розуміє стрес з одного погляду. Ну і про зірки, це гороскоп, тож Овен. Сьогодні не той день, щоб лізти у вогонь, але точно той, щоб керувати системою пожежної сигналізації. Телець, вам дадуть пораду, вона буде безглуздою, але ви зробите з неї стартап.
Близнюки, сьогодні ви знайдете об'єкт свого захоплення. Це буде холодильник, і це буде взаємно. Рак, у вашій голові сьогодні збереться симфонічний оркестр, головне не дати диригенту слово. Лев, хтось спробує вас переконати в чомусь, ви послухаєте, усміхнетесь і зробите навпаки, і правильно зробите. Діва, сьогодні ви скажете, ай, буде як буде, і вперше відчуєте свободу. Аж страшно, але добре. Терези, ваш мозок сьогодні як акваріум, повен руху, але всередині ніхто не говорить, і це прекрасно. Скорпіон, ви сьогодні скажете щось таке, що хтось запише в щоденник, але ніколи не покаже. Стрілець, ви випадково втрапите на подію, яка змінить ваші плани, наприклад, лотерея або родичі. Козиріг, не аналізуйте, просто візьміть чашку, налийте щось гаряче і посидьте сім хвилин мовчки. Це план. Водолій, сьогодні ви живий доказ, що навіть хаос може мати чарівність, особливо у піжамі. Риби, хтось скаже, ви сьогодні якийсь інший, а ви просто вперше за довгий час це ви, натуральні ви. Друзі, ну а тепер, як завжди, найголовніше на завершення. Середа, день, який ніби завис між вже пізно змінювати життя і ще зарано здаватися. Але якщо сьогодні шістнадцяте квітня, ви знову відкриваєте очі і дихаєте, значить є ще що робити. Бо світ сьогодні святкує, але не п'є шампанське. Світ нагадує, бережіть себе. Стрес? Так, сьогодні його день, але не для того, щоб ми знову в ньому згоріли, а щоб ми його помітили, прийняли і перестали робити вигляд, що все окей. Бо найсміливіші – це ті, хто не, не відчуває напругу, а ті, хто вміє її відпустити. Ваш голос має значення. Сьогодні його всесвітній день, тому не мовчіть, коли щось не влаштовує, не мовчіть, коли хочете підтримати когось. Наш голос – це не просто звук, це дія. І якщо не говориш ти, говорить хтось інший, і не завжди на твою користь. А якщо зовсім важко, згадайте, що навіть Чарлі Чаплін одного разу програв конкурс на самого себе. Це не завадило йому стати символом. То чому ми боїмося програти одне змагання в офісі? Погляньте на життя як на крапку з комою. Ви можете поставити крапку. Дійсно можете, але якщо ставиш крапку з комою, значить ти обираєш рух. Не обов'язково швидкий, але свій, особистий. І слухайте, навіть якщо ви сьогодні в піжамі на дзвінку, це не скасовує ваших мрій. Можна бути затиснутим, виснаженим, втомленим і водночас гігантом дій. Як слон, якого рятують сьогодні в його день. Бо навіть слон потребує допомоги, а значить і ми маємо право на неї. Середа – це не день тиші, це день повернення до себе, до голосу, до справжнього. І якщо ви сьогодні зробите хоч одну правильну річ, цього достатньо, щоб зрушити все. Тож вперед. Ну, а я дякую, що ви були зі мною. Бережіть себе, рятуйте слонів і не дайте жодному стресу зламати вашу красиву, недосконалу, але потужну середу. До завтра в той же час. Не забувайте про тих, кого любите, і пам'ятайте, ми обов'язково переможемо. Пока.